Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі Погляд в історію людства. І зараз для дітей коротеньке відео, як можна працювати з контурною картою в онлайні із додатка Google Jamboard. На комп'ютерах він іде встановлений вже. Для смартфонів здебільшого його необхідно буде додатково встановити, щоб із ним працювати. Переходимо безпосередньо до роботи із контурною картою. У нас зараз відкрита контурна карта, фотографія Україна в 1659-1667 роках. І є до цієї карти ідуть безпосередньо завдання. От йде перше завдання. Вказати територію Лівобережної Гетьманщини. Так. Зберегти. І наступне буде, скажімо, нехай буде рожевим. Вказати територію правобережної Гетьманщини. На смартфоні можна просто за допомогою пальців розширити. От у нас є два завдання. Як же ж його виконати? Просто берете перо, якщо це на ПК, якщо це на смартфоні, там буде плюсик і нажати режим редагування. Так, щоб у нас по кольору співпадало, беремо, якщо це правобережна Гетьманщина, рожевий. Візьмемо текстовий маркер і вказуємо. Просто проводимо, от на контурній карті вказано уже цей кордон, просто він не розписаний.
Так, вводимо, вводимо, так, завершили. І тепер необхідно у нас жовтий. Візьмемо пензел. Він дещо ширше буде малювати, але це буде відмінно. І проводимо тепер. Якщо ви, наприклад, не помічаєте, де саме необхідно буде вести, переключаєтесь, ось є зображення атласа, або відкриваєте паперовий варіант просто атласа. І продовжуємо вести. Так, от ми провели, а ось ще паралельно з цим. Проведемо жовтим. Тепер звіримося, чи ми правильно виконали дане завдання. Рожевий, ось воно показано. І чи правильно ми, чи ні. Так, дещо неправильно. Переключаємося знову на червоний колір, маркер. І доводимо отут іще ось так. Знову переходимо на атлас. Тут ми по річці помилилися. Якщо ви помилилися, неправильно провели, ось є гумка, кнопка стерти, російською мовою стереть. Якщо в кого просто російськомовний варіант. Знову переходимо, жовтий пензель. І ось так проводимо. Тепер є два варіанти, як вказати, що ви обвели ті кордони. Перший варіант. Перший варіант. От сюди. Просто перетягуєте ці квадратики на кордони. Бачите, я знову зробив помилку, не включив режим редагування, а продовжив малювати. Гумка. І стерли. Нічого не залишилось. Переходимо знову в режим редагування. Так, як я показав, ось перший варіант виконання завдання. Тобто просто перетягуєте квадратик. Ось.
Тепер інший варіант. Текстове вікно. І прописуєте безпосередньо. Правобережна Гетьманщина. І наводите там, де правобережна Гетьманщина. Тут пишемо лівобережна Гетьманщина. І наводите ось так. І буде зрозуміло, що це проведений кордон правобережної Гетьманщини, це проведений кордон лівобережної Гетьманщини. Такі нотатки, от я знову перетягнув із звідси сюди. І це так само. Там, де вказані безпосередньо завдання. От звідси я перетягнув сюди. Таким чином можна буде виконувати роботи на контурних картах без паперового варіанта. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте.